Щойно ви розплющите очі, відразу беріться за Ісусову молитву. Господи Ісусе Христе, помилуй мене. Не дозволяйте розуму почати думати про все поспіль і лише через деякий час згадати, що треба творити молитву. Якщо ви так себе примушуватимете, то і Бог вам допоможе. Це стане для вас святою навичкою, щоб молитва, щойно ви розплющите очі, була у вас весь день на першому місці. Після цього ви будете працювати і говорити молитву. Тоді освячуватимуться і благословлятимуться труд, уста, язик, серце, місце, час, а насамперед людина, яка вимовляє ім'я Боже. І надалі, озброєний молитвою, цією божественною силою, він стане невразливим для бісів, оскільки їх попаляє і відганяє Ісусова молитва. Преподобний Іосиф Ісихаст.